Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це BMW X5 2012 року випуску на 3-літровому дизельному двигуні з двома турбінами, автоматична коробка передач та система повного приводу. Автомобіль привезений до нас із Канади, повністю цілий. Зараз косметично фарбована задня кришка багажнику та капот. Капот також затягнутий в плівку. По комплектації у нас усе дуже чудово. Гарні легкосплавні диски вже на зимовій гумі. У нас іде повний електропакет вікон, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання керма, пам'ять сидіння водія, гарний шкіряний салон, ніде нічого по ньому немає, мультимедійне кермо, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, також прошита навігація. Автомобіль обслуговувався на BMW сервісі в Солонці. Задній ряд у нас також все добре. В дуже гарному стані, на панорамі. Електропривід кришки багажнику. Автомобіль дуже приковує погляди, так як заворожує своїм станом. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.